Нарешті здійснилося. Удари західною зброєю у глиб Росії будуть. Сполучені Штати дали зелене світло використовувати далекобійні ракети «ATACMS» по території ворога. Про це вперше написало видання The New York Times, посилаючись на американських чиновників. Слідом за Штатами обмеження зняли Франція та Велика Британія. Про можливість бити ракетами «Скальп» і «Storm Shadow» у неділю написала французька газета «Le Figaro». Утім, уже наступного дня цю інформацію видалили. А в Ем Зе Ес Франції заявили, що це питання лише розглядають. На повідомлення у ЗМІ відразу реагує президент України.
План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
І скажуть уже дуже скоро. Агенція Reuters пише, що удари ATACMS по Ерефії будуть вже найближчими днями. Зазначають, дальність цих ракет сягає трьохсот кілометрів, а першою ціллю далекобійної зброї стануть війська росіян та Ка Ен Де Ер у Курській області. Ймовірно, саме участь солдатів Кім Чен Ина стала поштовхом до зміни рішення Білого дому. За декілька годин до цього видання Bloomberg налякало цифрою у сто тисяч північнокорейців, яких поступово може перекинути Пхеньян на війну проти України.
Президент Байден відповів на вступ північнокорейських солдатів у війну та масований наліт російських ракет зрозумілою Путіну мовою – зняттям обмежень на використання Україною західних ракет. Жертва агресії має право на захист. Сила збентежує, слабкість провокує.
Це вирішальний крок у боротьбі з агресором Росією. Через слабкість миру не досягти. Мир – нагорода сильним. Тримайся, Україно!
У вересні диктатор Росії волав, що такі дозволи Ерефія сприйме як безпосередню участь Заходу у війні. Проте нерішучість Джо Байдена експерти пов'язували з президентськими виборами. Після перемоги Дональда Трампа напруга спала, а часу щось зробити для України залишилося до січня, бо ж новообраний президент розкидатися допомогою не планує.
Зараз ми вкотре показуємо, що позиція України і прохання України щодо тих чи інших дозволів – це те, що потрібно. Просто єдине, ми дуже часто гаяли час. Цілком було прогнозовано, що воно буде прийматися вже після виборів у Сполучених Штатах. До речі, про це фактично прямо сказав пан Лемі, міністр закордонних справ Великобританії.
Дуже багато цілей в оперативній глибині, які можуть бути уражені цими ракетами. Не лише аеродромом. Це і в тому числі і розташування оперативно-тактичних ракетних комплексів. Чим далі він розташований, тим менша ймовірність того, що він може вражати, значить, об'єкти в глибині території України. Тобто сам по собі цей дозвіл, він, в принципі, здатний щось змінити. І він буде, і він змусить Російську Федерацію підкоригувати свої дії. Глобальні зміни, зміни на фронті – це питання дуже таке, дуже поспішне, оскільки ми не знаємо, скільки, нас, скільки ми ракет ми получимо і отримаємо.
Аналітики кажуть, дозвіл бити західною зброєю може зміцнити позицію України у перемовах із Росією. Але варто дочекатися деталей з офіційних заяв, бо достеменно невідомо, чи Байден дозволив бити поза межами Курської області. Замість відповіді американський президент вирішив возз'єднатися з природою у лісах Амазонки. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Ну, знаєте, багато взагалі ми спілкувалися про цей дозвіл, і не лише у вас, і спілкування з іншими ЗМІ. Я казав, що до того, як Трамп не стане президентом, юридично не вступить на посаду, жодних змін не варто очікувати. Вчора я, так би мовити, зрадів, що, мабуть, помилився в своїх прогнозах, але тепер всі ці повідомлення про зняття матеріалів газети «Ле Фігаро» про те, що є дозвіл на використання «Скальп» Storm Shadow, і подальше повідомлення про те, що дозвіл Байдена, а він же ж не був офіційно підтверджений, тобто про це так, так само писало видання, і всі ці підхоп, і всі ці підхопили так, цю інформацію, що дозвіл Байдена, він розповсюджується начебто лише на Курську область, а не на весь фронт. Тобто, якщо це розповсюджено лише на Курську область, тоді це знову ж таки паліативна історія. Тобто це не буде мати впливу на увесь фронт російсько-український, це може мати вплив лише на ті частини Курської області, коли, куди досягнуть ці, куди долетять ці ракети ATACMS. Відповідно, можливо, з тим, що це е, дозвіл, який розповсюджується саме на Курську область, і Ле Фігаро, і, е, і зняло це повідомлення про Скальп та Storm Shadow. Я можу лише таким чином це пояснити.
Угу.
Тобто треба дивитися насправді, де саме ці ракети можуть бути використані. Це перше питання. Друге питання, чи ми будемо отримувати ці ракети ATACMS в достатній кількості, щоб хоча б бити по Курській області. Бо можна дати дозвіл, а не дати ракет. Це теж дуже важлива історія, дуже важливий нюанс. Тому насправді ми зможемо переконатися в тому, що якийсь дозвіл є, лише в тому разі, якщо ми побачимо удари безпосередньо по тих об'єктах, на тих місцевостях, куди ці, куди ці ракети можуть летіти.
А давайте пофантазуємо в такому стилі. Дозвіл, приміром, є лише на Курщину. Ракети є. Які цілі саме на Курщині можуть бути уражені?
Розташування північно-корейських військ, військ, розташування російських військ, логістика, яка забезпечує е, ведення бойових дій російськими та північно-корейськими військами. Ну, поки що північно-корейські війська безпосередньо ми не бачили на лінії фронту, але ми чули про їхню присутність там. Тому будемо казати в широкому сенсі логістику, яка забезпечує ведення бойових дій в Курській області. Штаби, склади, логістика, скупчення військ, можливо, тренувальні полігони, якщо вони там є.
Угу.
Можливо, аеродроми в Курській області, а вони там є, звідки запускаються, в тому числі і літаки. Стартові позиції оперативно-тактичних комплексів балістичних ракет в Курській області, знову ж таки. Але це обмежена кількість цілей в порівнянні з усією протяжністю російсько-української ділянки кордону, куди могли б досягати ці ракети у разі, якби був би дозвіл по всій території Російської Федерації.
Угу. Ну, дивіться, там просто я по New York Times на них орієнтуюсь, то коли вони писали про цю новину, то вони сказали так, що, ймовірно, ця зброя буде спочатку використана. Тобто мається на увазі, що, можливо, спершу на Курщині попробують, а потім будуть дивитися далі. З іншого боку, чи не є це, ну, от, приміром, треба ж зрозуміти, як Путін буде на це реагувати. Пам'ятаєте ж, він же ж говорив і про червоні лінії, і, і так далі. Можливо, це ще перевірка, як Путін відреагує на таке рішення світу.
Ну, поки що там були викрики, викрики, воплі, стогін про те, що це Третя світова війна. Але безпосередньо реакції самої Путіна я, самого Путіна я не бачу. Ну, зазвичай, коли відбуваються подібні речі, яких Путін там не очікував, там, на які не розраховував, то сам він може або взагалі не відреагувати жодним чином, або ця реакція від нього може бути там через декілька днів, там, один, два, три дні.
Угу.
А зараз вони цих, значить, собак своїх, значить, повипускали, депутатів, воєнкорів і таке інше. Вони будуть зараз кричати про те, що це ескалація. А сам Путін,
А реакція, ну, реакція Путіна найгірший варіант, найгірший сценарій. Що це може бути?
ну, а хіба, ну, вчора ми не отримали найгірший варіант, сто двадцять ракет полетіло по Україні.
Ну, ви маєте на увазі ракетний, ракетний обстріл.
Ракетні обстріли подальші і масовані ракетні обстріли, наскільки вони взагалі можуть бути масованими, зважаючи на кількість ракет, які вони накопичили. То трошки інша тема, але так чи інакше це може бути масований ракетний обстріл. Ну, наприклад, сьогодні, сьогодні, завтра на ранок. Якщо вони будуть витримувати темп через добу, а поки що вони його витримували, це був минулий понеділок, минула середа, минула п'ятниця і наразі неділя. То, очевидно, ми можемо щось очікувати у ніч проти, проти вівторка.
Пане Денисе, зазвичай нам щось дають, ми це пробуємо, а потім уже оголошуємо, що нам дали. В ситуації з ракетами, бачите, виходить так, що ми отримали дозвіл, а поки що їх не застосовували. Чому так? Як не думали в цей бік?
По-перше, чи отримали ми цей дозвіл, знову ж таки?
Ну, власне, так.
Я був би радий, якби справді отримали. Я був би радий, якби справді отримали. Я знову ж таки хочу повторити, що я ще помилявся у своїй відмові для адміністрації президента Джо Байдена ухвалити таке рішення, то я буду дуже радий, якщо я помила, помилився, таке рішення все ж таки буде. Я буду це постійно підкреслювати. Але питання, чи надали. Друге питання, а цей злив взагалі в газеті New York Times, він на що був спрямований? Знову ж таки, будь-яка військова операція, вона добра, якщо вона тримається в таємниці. Давайте згадаємо перший факт використання атакамсів у минулому році, у жовтні, коли ми констатували, що був завданий удар по аеродрому, по аеродрому Бердянську і в Луганську. Ми ж не знали про те, що цей дозвіл нам є. Тоді взагалі поставало питання, чи отримаємо дозвіл і чи, чи отримаємо ми атакамси в принципі. Ми їх отримували, і про це ніхто не знав. А зараз увесь світ турбують про те, що ми такий дозвіл отримали. Для чого був цей, цей злив? Може, для того, щоб потім американці дали задню? Це теж не можна, не можна скидати з рахунку.
Ну, цікаво. А що ви скажете з приводу Таурісів? Таурусів? Там Німеччина, вже є повідомлення, ну, це знову ж таки посилання на ЗМІ, кажуть про те, що вони нам передадуть чотири тисячі дронів і їх називають міні-тауруси. Що це таке? Чи вам відомо?
чотири тисячі дронів – це не чотири тисячі таурусів. Про таурусів поки що немає жодних, жодної інформації про те, що вони б змінили свою е, політику щодо цього. Е, і тут е, щось прогнозувати дуже важко. Так само я про ці дрони е, чув і читав, але поки що перед нашим включенням я не встиг роздивитися, які їхні, їхні конкретні характеристики.
Угу. Ну, це теж попередня інформація, тому що це «Європейська правда» із посиланням, Білд із посиланням на власні свої джерела. Вони підтверджують, власне, слова міністра оборони. Ну, знову ж таки, чутки, поки що офіційної інформації немає. Говорять про те, що замовили чотири тисячі таких безпілотників. З грудня вони можуть почати надходити партіями по кілька сот на місяць. Ну, тобто, рахуй, з грудня, вже зовсім скоро. Знову ж таки, інформація не, не, не настільки офіційна, тому будемо стежити за нею. Скажіть, Денисе, яка ситуація зараз загалом на Курщині, якщо ми вже згадали про те, що ракети можуть бути там застосовані? Що відбувається станом на зараз там, як Росія підсилює угрупування, які там перебувають, і які ризики і, і небезпека там для наших військових?
Ну, була інформація про прикидання сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії.
на Курську область, тобто відбувається підсилення угруповання і відбувається спроба нас звідти вичавити. Ми зараз якраз на минулому тижні констатували третю спробу з початку осені. Перша спроба у нас була у вересні, пам'ятаємо, друга спроба була у жовтні, і третя спроба відбувалася або відбувається все ще зараз. Тобто раз на місяць вони намагаються якимось чином там просуватися. Це, в принципі, підтверджує, знову ж таки, дані з зарубіжних СМІ про те, що начебто є певний дедлайн для російських військ до дати інаугурації Дональда Трампа, який пов'язаний з тим, щоб вони могли вичавити наші війська з Курської області, бо якщо почнуться перемовини, то е, це було б незручно для Путіна вести перемовини в умовах, коли частина території Російської Федерації знаходиться під контролем України. Тому ці спроби далі будуть продовжуватися з боку Російської Федерації. І е, навіть якщо ця спроба буде невдалою, будуть наступні.
Угу. З приводу...
Ну, власне, можна сказати, що вона вже невдала. Тобто тут е, такий, знаєте, необхідна ремарка, що на сьогоднішній день ця, ця третя спроба, вона вже невдала.
Вона вже не вдала. Угу.
Попри те, що за певними даними там бої е, певну міру навіть не поступалися по своїй напрузі тому, що ми бачимо в Новокурахівському напрямку. Але спроба номер три, вона вже не вдала, тобто їм не вдалося виконати ті, ті завдання, очевидно, вони будуть перегруповуватися і намагатися вчетверте, значить, поновити ці спроби і все ж таки виконати ці завдання, які були перед ними поставлені. Більше того, російські воєнкори, які відслідковують ситуацію в Курській області, а вона дуже уважно відслідковується з боку російських джерел, і з боку російських, скажімо так, воєнкорів і спостерігачів, які займаються, які дивляться за ходом війни. Там констатація, що ця спроба була, вона була хаотичною, невдалою, і вона дуже е, серйозно, скажімо так, призвела до серйозних втрат передусім в техніці. Там називалися різні цифри. сімдесят сім одиниць, це на минулому тижні це були західні джерела називалися. Я бачив цифру вже в дев'яносто одиниць, понад дев'яносто одиниць втраченої техніки, тому ми бачимо, зважаючи на ці втрати, як там розгортаються події.
З приводу того, як підсобляє Росії Північна, Північна Корея, що ви скажете з приводу їхніх намірів? Чи планують вони, ну, можливо, десь бачили, читали, інформувалися, чи планують вони найближчим часом ще туди відправляти свої війська? І головне, ну, при, припустимо і фантазуємо, якщо будуть уражені, зокрема, війська Північної Кореї в Курську, то чи буде Пхеньян, власне, переглядати свої рішення з приводу відправки російських військ? Не російських військ, а своїх військ на територію Росії?
Ну, з останніх, скажімо так, даних про взагалі реакцію Пхеньяна на все, я бачу, що вони розглядають цю історію як війну проти Заходу і вважають, що Захід здійснює тиск на Північну Корею, який, і, і цей тиск зростає. Хоча я взагалі не бачу жодного тиску на Північну Корею. Тобто Північна Корея сама по собі вирішила укласти, укласти договір з Російською Федерацією. Ну, зараз бачимо, вони себе накручують, тому я не думаю, що це рішення буде якимось чином переглядатися. Ну, звісно, якщо все це розташування північно-корейських військ не буде, е, значить, одним махом, як, як то кажуть, знищене. Це перше. Друге, стосовно нарощування зусиль. На минулому тижні ми пам'ятаємо, що були світлини щодо перекидання в Російську Федерацію північно-корейських САУ «Коксан». Це САУ калібру сто сімдесят міліметрів. Вони були розроблені в Північній Кореї на базі зразків е, німецьких, німецьких гаубиць часів Другої світової війни. Перший варіант був тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він був поставлений на шасі танку Т п'ятдесят дев'ять, що було копією е, радянського танку Т п'ятдесят чотири. На тих світлинах, що ми бачили, це більш, скажімо так, модифікована версія цього Коксану, який був вперше помічений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ну, власне, саме тому він отримав призначення, е, значить, тип М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Е, Крім того, вчора ми бачили інформацію, поза чи поза, вчора чи позавчора ми бачили інформацію про те, що Північна Корея могла перекинути в розпорядження Російської Федерації ер ес зе ве калібр двісті сорок міліметрів. Тобто це е, подальший, скажімо так, розвиток урагану, і начебто боєприпаси, які е, є на цьому ер ес зе ве, вони є високоточними. Крім того, була інформація про те, що Північна Корея може виставити сто тисяч особового складу проти України, але на ротаційній основі. Тобто одна партія зайшла, потім вона вийшла і зайшла нова. Тобто в такому, в такому дусі це може бути. Ну, відповідно, ми бачимо лише ескалацію Північної Кореї. І жодних підстав вважати, що там може бути якесь зниження, сьогодні день немає.
Пане Денисе, все ж таки, повертаючись до ударів вглиб Росії, давайте говорити так. Ну, приміром, зараз спочатку світ подивиться, як це працює на території Курщини, а потім м, фантазуємо, може надавати дозвіл на удари вглиб всієї території Росії. Питання наступне. Як Росія підготувалася до цього рішення? А вона, вочевидь, підготувалася, бо про це вже говорили дуже давно. Чи не буде так, що вони там поприбирають всі свої літачки, так, з, з аеродромів, з аеродромів, порозтягують їх, і наскільки складно тоді буде нам уразити якісь такі жирні цілі на території Російської Федерації? Тобто питання про те, чи готова Росія до того, що ракети будуть використані американські на їхній території?
Ну, по-перше, знову ж таки, давайте ми зробимо відкат назад і е, ще питання Дональда Трампа. Тобто він стане президентом США, він може це питання, цей дозвіл взагалі скасувати. Це перше. Друге, стосовно готовності Росії. Так, вони могли відтягнути свої літаки з аеродромів і залишити пусті аеродроми. Але ж вони відтягнули свої підприємства, вони не відтягнули склади, вони не відтягнули логістику, вони не відтягнули війська. Ну, війська ж для того, щоб переходити кордон, чи принаймні працювати в Курській області, чи принаймні захищати кордони Російської Федерації від того, щоб вони ж мають на увазі, що можемо знову ж таки перейти кордони в іншому місці, в тій же Брянській області, там, чи е, де-інде, так, чи в інших районах Курської області і так далі.
Угу.
Їх потрібно тримати поблизу від кордонів. А триста кілометрів – це ж оперативна глибина. Дуже багато цілей в оперативній глибині, які можуть бути уражені цими ракетами. Не лише аеродромом. Постійно думаю лише про аеродром, але ж цих цілей дуже багато. Це і в тому числі і розташування оперативно-тактичних ракетних комплексів. Чим далі він розташований, тим менша ймовірність того, що він може вражати, значить, об'єкти в глибині території України. Тобто сам по собі цей дозвіл, він, в принципі, здатний щось змінити. І він буде, і він змусить Російську Федерацію підкоригувати свої дії. Глобальні зміни, зміни на фронті – це питання дуже таке, дуже поспішне, оскільки ми не знаємо, скільки, нас, скільки ми ракет ми получимо і отримаємо.
Угу.
Але певні зміни і е, певна реакція Російської Федерації на цей, на цей дозвіл, якщо він справді є, то вона, звісно, буде.
Ну, бачите, як міністр оборони Німеччини, коли в нього запитували про Таурус, чи як вони вплинуть на ситуацію, то він каже, що вони взагалі не змінять ніяк правила гри. І говорить про те, що треба навпаки, не те, що навпаки, а треба загалом, якби, ну, замість того, щоб обговорювати ось ці удари, то треба акцентуватися на довгостроковій допомозі України. Ну, якась, якась, якусь рацію він має, правда?
Ну, будь-яку логіку можна, скажімо так, виправдати, будь-яка логіка має право на існування. Але, на мій погляд, це відмазка. Окей, зовсім, зовсім не змінить ситуацію на фронті. Ну, я можу посперечатися. Якби цей дозвіл був наданий і взагалі Тауруси були надані завчасно, коли ті самі аеродроми були в зоні їхньої дії, то масштабний удар цими ракетами по місцю розташування літаків Су тридцять чотири, він призвів би до певних наслідків на фронті, оскільки ці літаки, вони є носіями кабів, і вони зумовлюють перевагу Російської Федерації в повітрі. Якщо цей чинник кабів або знизити, або зовсім усунути, то ситуація на фронті була б трошки іншою, ніж, ніж зараз вона є.
І наостанок давайте поговоримо ще, звісно, про масштабний ракетний удар, який стався вчора. Бачите, як він спростував усі чутки про те, що начебто були домовленості, що Росія не битиме по енергетиці. Цього не сталося, і різні військові експерти вже висловлюють припущення, що подібні удари можуть відбуватися ще, ну, як мінімум, разів п'ять. Росія має потужності, щоб вдарити з такою силою, як вчора, по території України. Що ви скажете з приводу наслідків і з приводу намірів Росії бити, можливо, як зараз трошки там пару днів стане холодніше, і вона зможе знову запустити велику кількість ракет в бік України?
Ну, наслідки я на собі зараз відчуваю, зараз в даний момент світла нема. Ну, попри те, що я зараз з вами спілкуюся, але світла нема, воно відключене. І вчора було попередження про стабілізаційні відключення, які будуть тривати з шостої години по двадцять другу годину на території всієї країни. Ось вам прямий наслідок е, вчорашнього обстрілу. І це ще не рахуючи людських жертв і руйнувань, які були по території України. Попри те, що П П О спрацювало просто на відмінно.
Так.
Тобто більшість ракет, більшість повітряних цілей було знищено. Я порахував лише вісімнадцять ракет було пропущено. Із загальної кількості сто двадцять ракет це е, чудовий, скажімо так, показник. Абсолютно. Те, що було пропущено, ну, на превеликий жаль, жодна система П П О не здатна гарантувати сто відсотків збиття. І це треба, і це треба завжди враховувати. Але е, я, знову ж таки, казав, що вся ця конспірологія про те, що існують всі ці домовленості, ну, вона не більше, ніж конспірологія, оскільки е, була купа ознак про те, що цей удар готується, і літаки сідали в місцях розташування стратегічних бомбардувальників, вони щось привозили. І досвід минулих, скажімо так, пауз, які теж закінчувалися обстрілом, масштабним обстрілом, він свідчить про те, що і свідчив, і свідчить про те, що росіяни готувалися. І вчора ми побачили наслідки цієї підготовки стосовно припущень е, щодо масованості ракет.
У нас зовсім мало часу, пане Денисе, буквально секунду, десь, мабуть, п'ятнадцять.
Два сценарії. Або це буде, або це буде кілька масованих ударів з, з великою кількістю ракет, або, або це буде більше ударів, але з меншою кількістю ракет.
Але вони однозначно будуть. Я і тому треба реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Однозначно.